Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус, взявши дванадцятьох, почав їм говорити, що має з ним статися. Оце йдем в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по трьох днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: Учителю, хочемо, що ми, щоб ти нам зробив те, чого просимо. Він їм відповів: що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам тім, кажуть, що ми сиділи один праворуч, а другий ліворуч у твоїй славі. Ісус сказав їм: не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яке я хрещуся? Вони йому відповіли: можемо. Ісус сказав їм: чашу, що я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрестився, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч, не моє дати, а кому приготовано. Почули про це десятеро й обурились на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав і сказав їм: ви знаєте, що ті, яких уважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служили, служити і віддати своє життя за викуп багатьох.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по трьох днях він воскресне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, брати і сестри, Кожна недільна євангельська розповідь нас чомусь чогось учить. Наша церква постійно, а особливо в час Великого посту, хоче нам щось пригадати, підготувати нас до чогось вищого, нагадати нам, хто ми є і для чого ми призначені у цьому не дуже й довгому нашому земному житті. І сьогоднішнє Євангеліє не виключення. Маємо сьогодні п'яту неділю Великого посту. Здавалося, що ця звістка про смерть до глибини душі мала би зворушити апостолів, однак так не сталося. Учні Ісуса далі мислять світськими такими категоріями. Вони думають про царство, в якому вони будуть посідати належне місце. Або по його правиці, або по його лівиці. Дай, нам кажуть вони, щоб ми сиділи один праворуч, а другий ліворуч тебе у твоїй славі. Ось про що вони просять. Якби учні відчули в ту мить переживання Христа, коли наближається до Нього Його страждання, не звертались до Нього з таким проханням. Але вони були заклопотані власними мріями та бажаннями. Не знаєте, чого просите, сказав їм Ісус. Звичайно, Христові це боліло, як людині, знати, що невдовзі ти помреш. Психологічно це є дуже-дуже важко. Патріарх Йосиф Сліпий казав, що завше він не розумів докладно оцих останніх слів Ісусової молитви у Гетсиманському саду, що аж кривавий піт витікав на його обличчя. Однак каже, коли був на засланні вісімнадцять років, дещо йому відкрилось. Він бачив людей, які знали, що завтра зранку їх мають розстріляти, їхнє життя закінчиться, припиниться на цій землі. Він каже, що за одну лише ніч такі люди, як не божеволіли, то до ранку просто сивіли. Таке було сильне їхнє душевне хвилювання.
Молитва у Гетсиманському саду – це є кульмінація його боротьби зі всім, що в природній спосіб вдарило по його людському життю. Святий Лука пише: повний скорботи та тривоги, ще пильніше молився, а піт його спадав, став немов краплі крові, що падали на землю. Густі краплі крові – це є вияв дуже великої тривоги, яку Ісус переживав перед страстями і хресною смертю. Саме в такому пережитті людської тривоги аж до кривавого поту Ісус стає дуже нам подібний, дуже нам близький. Ісус не соромиться зізнатись, що Він боїться, що йому страшно. Він не вдає себе якогось героя, якусь таку надзвичайну людину, тверду і нечутливу до страждання. Ця Ісусова слабкість якраз і стала такою причиною, що коли апостоли це побачили на його обличчі, що він боїться, вони трошки відріклися від нього. Так як він казав: усі ви зневіритеся у мені цієї ночі. Ісус також не відкидає своє страждання і страх, а свідомо, добровільно їх приймає. Тому перед розп'яттям він навіть не став пити такого дурману, це є вино змішаного з жовчю. Його подавали людям, яких на той час страчували, щоб їм було легше перенести цю біль. Боротьба Христа у Гетсиманському саду закликає нас, що ми переживали свої страхи свідомо, щоб за Його прикладом чинили їм опір. Ісус шукає допомоги насамперед у своїх найближчих друзів, товаришів. Це були апостоли. Він просить їх бути поруч смиренно, відкриває перед ними стан своєї душі. Каже: смуток у мене на душі аж до смерті. Ми, опановані різноманітними страхами, потребуємо теж допомоги, підтримки. Просімо цієї підтримки у нашого духівника або близької нам особи, перед якою можемо відкрити і розповіти свій страх. Сама можливість висловитись перед кимось з глибини своєї душі – це вже є дуже сильна допомога.
Перед людиною, яка допомагає нам, треба з покорою, відвагою описати наші відчуття небезпеки. Хвороблива наша амбіція часто не дозволяє нам бути самим собою і відкритися перед іншими людьми. Ми інколи натягуємо цю маску впевненості у собі, вдаємося до найрізноманітніших хитрощів, щоб приховати свою складну ситуацію у житті. Ісус, Богочоловік, найдосконаліший між людьми, не боявся визнати, що потребує допомоги у своїх друзів, у своїх найближчих людей, які в той час з ним були. Ісус не обіцяв їм легкого життя, Він не обіцяв їм жити без страждань, бо навіть більше, навпаки, Він запрошує, запрошує учнів, аби вони страждали за Його ім'я разом з Ним. Але Він обіцяє, що буде з ними до кінця їхніх днів. Наші фундаментальні страхи, тривоги, що стосуються життя, смерті, недуг, здоров'я, не можемо подолати самі. Їх витіснення, віддалення, штучне приборкання не є жодним розв'язком, бо страх з'являється ще з більшою силою у нових форматах. Славетний німецький художник Вільям Атерман зобразив ікону, на якій апостоли знімає, знімають Ісуса з хреста. І зобразив так само і себе, який на драбині стоїть і витягує, витягує з ноги Ісуса цвях. І його друзі питають, а чому ти так зробив? Чому ти себе зобразив разом з апостолами? А він відповів, багато людей, як і я, забивало цвяхи у Христове тіло. Отож, прийшов час їх витягувати. Треба і нам, особливо в час Святого Великого посту, витягувати цвяхи наших гріхів з раненого Христового тіла. І через молитву, покуту, піст, милостиню змивати, змащувати рани Христа єлеєм покаяння. Господи, дай нам ласку щирого покаяння за наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.